Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у студії Олена Корчака, начальник Головного управління Пенсійного фонду у Вінницькій області. Пані Олено, мої вітання.
Вітаю.
І розпочати нашу сьогоднішню розмову хочу із того, що з 1 грудня 2022 року до Пенсійного фонду перейшло більше повноважень. Зокрема, що стосується субсидій, нарахування пільг на житлово-комунальні послуги, тепер це ваша компетенція. Власне, якщо підбивати підсумки ось цього періоду, що змінилося, що виконано, тому що роботи було пророблено чимало.
Хочу сказати, що з 1 грудня дійсно всі функції з адміністрування субсидії пільг на оплату житлово-комунальних послуг здійснює Пенсійний фонд України. Внаслідок чого нами проведена певна робота, це 9 тисяч призначених субсидій для 9 тисяч домогосподарств, понад 2 тисячі пільг і майже 30 тисяч індивідуальних перерахунків субсидії пільг. І якщо говорити за опалювальний сезон, який минув, і ми вже можемо підводити підсумки, то 120 тисяч домогосподарств Вінницької області скористалися своїм правом на використання субсидії, і 38 тисяч осіб були користувачами пільг. Якщо взяти середній розмір субсидії за опалювальний період становив 1424 гривні, а пільги 1130 гривень. І в цілому за цей період на виплату субсидії пільг було спрямовано 1 мільярд 400 мільйонів гривень.
В травні місяці відбувся перерахунок субсидій на неопалювальний період. Розкажіть, будь ласка, які результати цього перерахунку?
В зв'язку з початком неопалювального періоду Пенсійним фондом вперше, відколи ми почали адмініструвати цей процеси, було здійснено автоматичний перерахунок на неопалювальний період. Для більшості одержувачів призначення відбулося автоматично. Но тут основна умова автоматично відбулася для тих, у кого за даний період не відбулося ніяких змін у майновому стані або у складі домогосподарства. Літньою субсидією на Вінницькій області забезпечено на літо 37 тисяч домогосподарств, пільгами ж скористається 58 тисяч осіб. І це звичайний процес, коли особа має право і на субсидію, і на пільгу, обирає для себе більш вигідний варіант. Середній розмір виплати для субсидій складає 613 гривень, а для пільги 372 гривні. І ми вже в червні зробили фінансування, тобто вже літню субсидію розпочали фінансувати, і на ці потреби було спрямовано 44 мільйони гривень.
Ви вже згадали про заяву та декларацію. Є певна категорія громадян, яким потрібно подавати знову ось такі документи. Нагадайте, будь ласка, що це за категорія і, власне, які документи потрібно для того, щоб на неопалювальний період отримати субсидію?
Хочу ще раз нагадати, що для переважної більшості перерахунок був автоматичний за умови, якщо не змінився їх майновий стан або склад домогосподарства. Водночас серед одержувачів, згідно чинного законодавства, є категорії, яким субсидію на неопалювальний, як в принципі і на опалювальний сезон, буде призначено лише після надання заяви та декларації. Ну, це такі категорії, наприклад, ті, хто не отримував субсидію в зимовий період або отримував її, ну, з знаком 0. У разі, якщо помешкання орендоване і за нього сплачують комунальні послуги, то в такому випадку обов'язково подається заява. Також подати заяву потрібно тим, у кого в помешканні проживає менша кількість осіб, ніж зареєстровано. Тобто тут також потрібно подавати заяву, ну і якщо в складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи. Якщо подається заява протягом 2 місяців з початку опалювального сезону, то житлова субсидія призначається з початку такого сезону, але не раніше, ніж виникне право. Якщо ж після того, як мине 2 місяці, тоді з моменту подання заяви.
Ще нагадайте, куди та як подавати заяви.
Ну, заяву можна подати декількома способами. Найперше, це особисто до будь-якого відділення пенсійного фонду або віддаленого робочого місця, де зручно людям. Ну, далі можна подати, як і раніше, до уповноваженої особи органу місцевого самоврядування, тобто це громада, міська або сільська, або селищна громада, до найближчого ЦНАПу, якщо він здійснює такі послуги. Це за вибором людини, куди їй зручно і в який спосіб вона може це подати. Другий спосіб – це письмово. Письмово можна подати документи лише на адресу Пенсійного фонду України. Якщо говорити про головне управління, то це місто Вінниця, Хмельницьке шосе 7, юридична адреса наша. Ну і, звичайно, можна подати таку заяву онлайн. Це дуже зручно, через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, або ж через застосунок Пенсійний фонд у смартфоні, тобто в кого немає стаціонарних комп'ютерів, можна це зробити через смартфон, також дуже зручно, або портал Дія, який також діє і на стаціонарному комп'ютері, і на мобільному телефону.
Ще одне важливе питання, яке досить часто зараз обговорюють і в соціальних мережах, і просто громадяни, які користуються субсидіями, те, що розмір субсидій може бути зменшений. Розкажіть, будь ласка, про причину.
Так, після проведення перерахунку, як і зазвичай більшість, і коли у нас перерахунки з пенсійних питань відбуваються, виникає дуже багато звернень, дуже багато дзвінків, чому мені субсидія не була призначена, чому вона призначена саме в такій сумі, адже минулого року це був інший розмір. І тут варто зупинитись на цьому питанні, тому що я думаю, що це може скоротити кількість звернень. Є декілька об'єктивних і суб'єктивних причин, коли субсидія стає ноль, не визначається на неопалювальний період, або визначається у розмірі меншому, ніж було. Ну, наприклад, коли не призначається субсидія, потрібно розуміти, що автоматичний перерахунок – це все ж таки перерахунок. Він діє за своїми правилами, опирається на певні вимоги. І коли надавач послуг підтверджує наявність боргу за даним домогосподарством, то, звичайно, субсидія буде не призначена. Я хочу нагадати, що якщо сума боргу перевищує 680 гривень, то в такому випадку ми зупиняємо виплату субсидій для даного господарства, домогосподарства, а заявнику потрібно погасити борг або ж домовитися з надавачем про його реструктуризацію і надати документи і нову заяву до найближчого відділення пенсійного фонду або уповноваженої особи. Друге таке поширеною причиною, чому субсидія стала менша або не вийшла субсидія на літо, це та підстава, що при перерахунку на неопалювальний сезон ми змінюємо розрахунковий період доходу домогосподарства. Якщо на опалювальний це перший, другий квартал минулого року, то для неопалювального періоду ми беремо сукупний дохід за третій і четвертий квартал, а він може бути відмінний від попередніх. Або ж, якщо людина отримує пенсійну виплату, то ми беремо її за березень місяць. І я хочу нагадати, що в березні місяці в Україні відбулася індексація пенсійних виплат. Вона була такою незвичною в цьому році. Ну, перше, що був досить великий відсоток, це 19,7 відсотків. Тобто Навіть в порівнянні з минулим роком він зависокий. І друге відмінність, що в цьому році були проіндексовані майже всі категорії пенсіонерів, пенсійні виплати для всіх категорій пенсіонерів. І такого не було раніше. Найнижчі розміри, тобто мінімальні розміри, які були встановлені для осіб відповідно до вікових категорій, також були проіндексовані. От, наприклад, якщо найменший розмір пенсії становив 2100 гривень, то з 1 березня він став 2520. І якщо брати в середньому, то середній розмір підвищення становив 500 гривень. Якщо порівнювати з 2022 роком, то за весь 2022 рік підвищення було 500 гривень. А тут станом на березень місяць після індексації середній розмір зріс на 500 гривень. Тому отакі обставини потрібно враховувати, коли ми робимо оцінку перерахунку на літню субсидію. Ну і це були об'єктивні обставини. Є ще суб'єктивні, які будуть обов'язково приводитись у відповідність, і ми будемо працювати як з надавачами послуг, так і з особами, які претендують на отримання субсидії. Це розбіжності, коли надавачем не підтверджено послугу, яка раніше була включена в розрахунок субсидії. Я хочу повернутися до порядку обчислення житлових субсидій. І пункт 60 цього порядку говорить, що уповноважений орган не включає до розрахунку субсидії інформацію про надану послугу, якщо вона не підтверджена надавачем. І я хочу тут нагадати про відповідальність надавача. Ну, я хочу назвати от декілька прикладів. От у нас, наприклад, ТОВ «Енера Вінниця» підтвердила послугу при масовому автоматичному перерахунку лише для тобто використання електричної енергії лише для освітлення. В той час, що у нас є домогосподарства, які користуються електроплитами, бойлерами, електрообігрівачами, використовують двозонні, трьохзонні лічильники для опалення і пільгові норми споживання для таких домогосподарств значно вищі. Якщо на освітлення пільгова норма споживання 70 кВт, то там 100 і 130, а це зовсім інші кошти. Також у нас є, ну, це стосується більше жителів міста Вінниці, тому що надавач, який Вінниця містеплоенерго, який надає послугу постачання теплової енергії, а вона не використовується на літній період, в складі цієї послуги надав і приєднане теплове постачання. А якраз ця послуга, вона круглий рік враховується і круглий рік сплачується, і тому вона включається у літню субсидію. Але, однак, ми це не зробили, тому що вона була не підтверджена надавачем. Ну і також в основному для користувачів, які проживають у місті Вінниці, дуже велика кількість ОСББ і ЖЕКів не підтвердило таку послугу, як обслуговування приміщення і прибудинкової території. А я хочу сказати, що в складі літньої субсидії саме ця послуга займає досить велику складову. І виходить так, що на літній період цю послугу не розраховано, не підтверджено і страждають якраз наші громадяни. А відповідальність надавача передбачена чинним законодавством. І у нас створені електронні кабінети. Перед перерахунком на неопалювальний сезон у кабінети кожного надавача Пенсійним фондом України були спрямовані запити, перелік осіб, в яких зазначені ті люди, які користуються, саме обслуговуються у даного надавача послуг. І якщо він не підтвердив таку послугу, не проставив тариф, не проставив сплату такої послуги, то, звичайно, ми її не нарахували. І я думаю, що от саме ці питання разом з надавачами послуг ми будемо вирішувати, і протягом неопалювального сезону їх потрібно виправити так, щоб на опалювальний у нас вже автоматичний перерахунок був здійснений швидко і якісно.
Що стосується тарифів, знаємо, що підвищено тариф на електроенергію. Відповідно до цього, як змінилися розмір субсидій та пільг, власне, у зв'язку зі зміною вартості електроенергії?
Хочу нагадати, що тариф на електроенергію становитиме 2 гривні 64 копійки на кіловат-годину, і змінився він саме з 1 червня по 31 грудня.
Так побудована система виплати субсидій, що в червні ми виплачували травневу субсидію, тому про червневу ми будемо говорити про її оплату у липні місяці. І сьогодні, в зв'язку з зміною цього тарифу, Пенсійний фонд працює над тим, щоб зробити перерахунок на оплату послуг онлайн. Тобто в червні підвищилися тарифи, і в червні ми автоматично зробимо перерахунок цих тарифів. Людина не буде звертатися до пенсійного фонду, і ми будемо перераховувати саме цей вид тарифу, тому що змінився він тільки один. І я хочу також звернутися до надавачів послуг, бути відповідальними, працювати в своєму кабінеті, відповідати на запити пенсійного фонду, надавати інформацію, тому що це передбачено чинним законодавством, і від цього залежить спокій наших користувачів. І я ще хочу звернутися і повідомити всім, що дізнатися про результати перерахунку, який був проведений у травні місяці, можна не обов'язково, звертаючись особисто або телефонуючи на контакт-центр. Пенсійним фондом України здійснено розсилку повідомлень в кабінет користувача на інформаційному веб-порталі Пенсійного фонду. Для цього не потрібно ніде реєструватися, не потрібно здійснювати ніяких інших речей, а здійснити такі прості кроки, зайти на веб-портал Пенсійного фонду, ідентифікуватися там через банківську картку або через електронно-цифровий підпис, зайти у власний кабінет, відкрити повідомлення. Повідомлення буде різне для різних категорій, про які ми сьогодні говорили. У разі, коли субсидія перерахована, там буде повідомлено про це і зазначено розмір, в якому призначена субсидія на неопалювальний сезон. Або ж буде повідомлено, що субсидія на неопалювальний сезон склала 0, або ж вам відмовлено в субсидії в зв'язку з тим, що у вас є борги або інші причини. Ну, а також тим категоріям, які ми сьогодні говорили, передбачені чинним законодавством, особисто подати заяву на неопалювальний сезон, буде запропоновано це зробити. Тобто результат перерахунку ви побачите, ви вже ці результати сьогодні є у кабінеті у кожного користувача хто користується субсидією або пільгою.
В розмові ви вже згадали контакт-центр. Розкажіть, будь ласка, про нього детальніше на завершення і про режим роботи пенсійного фонду.
Ну, я хочу сказати, що якраз контакт-центр сьогодні має гарячу пору, і він є тим маркером, коли ми бачимо, які саме питання є. І сьогоднішня наша розмова фактично відповідає на переважну більшість питань, якими люди звертаються до контакт-центру. Це наш обласний контакт-центр, єдиний багатоканальний номер телефону 0800 219 108. Він передбачає сьогодні 4 оператора. Це я говорю для тих громадян, які скаржаться, що вони не можуть вчасно, швидко зателефонувати і отримати відповідь, тому що дійсно сьогодні великий шквал дзвінків. Ми стараємося працювати і надавати максимально швидко відповіді. Ми працюємо щоденно з понеділка до п'ятниці з 8 до 17 години. Ми працюємо в суботу з 8 до 13. Я прошу, у кого є питання, то якраз в суботу в першій половині дня у нас менше дзвінків, і ви можете абсолютно спокійно зателефонувати і отримати всю інформацію, яка вам потрібна.
Пані Олено, дуже дякую, що знайшли час в таку гарячу пору і прийшли до нашої студії. Також дякую за таку актуальну розмову. Ну а глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говорили про субсидії та пільги на житлово-комунальні послуги.